Добрий день, сьогодні ще 3 серпня 2016 року. От ми їхали по трасі через село Пістень і побачили попри дорогу тут от таке от кафе. Кафе називається «Тільки у нас форель у сметані». І тут можна самому її ловити і потім вам її готують. Ну, кажуть, що я питався людей, що сама вкусна риба — це в сметані форелька. І от ми приїхали, і зараз одна з наших дітей має удочку, їй дали, і вона ловить рибку. Ось такі тут ставочки. Ну, це от кафе. Ми от йдемо, тут такий прудик. От, і тут будемо ловити форель. От, одна з наших дітей закинула вудочку і буде. Чекаємо.
О. Чекай, хай він потягне добре. Ай, обережно, вниз.
Таня, так сильно не дергай.
Сильно, рибу треба помаленьку.
Помаленьку, щоб вона не зірвалась. Тут гарно великий став.
Таня, ой, Аліна, йди
Аліна, відійди, відійди, бо зараз попав тобі той кусок м'яса в голову.
Зачепиться. Що ви там? Якби Аліну за око зараз хапнули. Так там є це. Аліна,
Зараз бум.
це капець.
Політали рибки? То може.
Так, чекаємо.
Тань, ти нічого не роби, дядя буде тягнути, добре? Бо ти щось дуже легко потягнеш.
Чекаємо нашу першу форель.
Угу. Тихо. Я тікаю, іди сюди.
Мама.
Не, я боюся.
Аліна, іди сюди.
Аліна, іди там.
Сюди йди. Ти не будеш ловити. Ну підійди звідси.
О, а ну, зловили?
Блін.
Зірвалась.
Таня, то так різко не надо дергати.
Танюшка, ти помаленьку тяни. Танюшка.
Помаленьку надо.
Я бачила, така яка величезна риба, що да, вона така величезна.
Класно, да, риба?
Ну ми будемо тебе за голову, попаде.
Ну, я не хочу, ну я не хочу.
Лови, бо всі будуть голодні.
Метрів.
Аліна, ну відійди звідси.
Біля не можна йти. Біля мами бути, біля мами.
Аліна, іди сюди, тут буде видно.
Танюшка, ти помаленьку так витягуй, добре?
А там що таке?
Ти бачиш, що вона витягує?
Там грязна вода.
Аліна, або ти ловити.
Тут озерце.
Що, риба тягне?
Сюди.
Це
Ні.
Ну як не вдається нам зловити першу форельку.
Паша, Юля не можна, бо Аліна чуть не впала тільки що.
О!
Тягни, Таня, тягни. О!
О! Зловили ми форельку.
Тримай.
Тримай,
Тримай.
Тримай рибку.
тримай, фотографію зараз буде.
Не рибу тут Дивись на маму.
Тримай, не бійся.
Класна рибка, Танюш.
Тримай добре, щоб не вискочило.
Тримай, щоб не втекла у воду. Клади у відро.
Зараз тече у воду.
Клади у відро.
Все?
Зробив фотку чи ти відео робиш?
О.
Ой.
Відео.
Та фотку зроби.
І цю рибку ми і будемо жарити, да?
Риба така ржачна.
Все, Аліна взяла.
Клас.
Я ще другу хочу.
Ні, ні, Таня.
Ні, по
Все, Таня, по одній рибі.
Кожен по одній рибці, ти
одній.
Це
зловила.
Зараз Аліна.
невеличка, маленька.
Вилазь звідти, Таня.
Маленька?
Все, Аліна, Таня.
Така.
Отак от тут
Грам 200 7.
ловимо форелечку.
Хто слідуючий?
Зараз Аліна. Таня, вилазь звідти, іди сюди, вставай з цього боку.
Тримай.
Таня, з цього боку вставай.
Аліна, сильно не тягнути.
Подивишся, лиш перейди. Таня.
Так що, як будете проїжджати село Пістень, обов'язково завітайте до цього бару. Цікаво для дітей, дуже цікаво. Дякую, що дивилися нас. До побачення.